Одного разу учень прийшов до мудреця і сказав: «Мене зрадили, мене образили так глибоко, що я не знаю, як із цим жити. Як мені пробачити?» Мудрець мовчки налив у чашу чистої води, а потім кинув у неї жменю землі. Вода стала каламутною. «Подивися, – сказав він, – чи хочеш ти пити з цієї чаші?» «Ні, – відповів учень, – вода брудна». Тоді мудрець поставив чашу на підвіконня і нічого не робив. Минув час. Земля осіла на дно, а вода знову стала прозорою. «Я не додавав нічого, – промовив мудрець. Я лише дозволив воді заспокоїтися». «Але ж біль нікуди не зник, – заперечив учень. «Біль, як та земля, – відповів мудрець. Якщо постійно ворушити його думками, він каламутить серце. Прощенням – це не забуття і не виправдання чужих вчинків. Це рішення не тримати біль у собі». Учень замислився і запитав: «А якщо я пробачу, хіба це не означає, що я дозволяю кривднику повернутися?» Мудрець усміхнувся. «Прощення – це коли ти знімаєш тягар зі своєї душі, а межі – це коли ти бережеш її. Пробачаючи, ти не звільняєш іншого, ти звільняєш себе. Бо серце, повне образ, не може вмістити світло, а серце, що навчилося прощати, стає домом для миру».